Дощі майже на всій території України. Вихідні нас зустрінуть похмурою та дощовою погодою, але температура повітря нас порадує невеликим потеплінням. А де саме йтимуть дощі та буде найхолодніше, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, четвертого жовтня, значні дощі очікуються на заході України, а саме у Львівській, Ужгородській, Чернівецькій, Львівській, Івано-Франківській та Хмельницькій областях. У центральних областях дощитиме у Полтавській, Дніпропетровській, Вінницькій та Кіровоградській, також на півдні в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій областях та в Криму очікується переважно дощова погода. На півночі хмарно без опадів, а на сході країни переважно ясна погода, опадів не прогнозується. Вітер цього дня південно-східний, поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря четвертого жовтня, то зараз ми вам все детально розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти, а вночі буде від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Вночі буде прохолодніше від плюс семи до плюс дев'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс шести до плюс десяти градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти вдень і від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла вночі. У Києві четвертого жовтня безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір очікуються похмурим, без опадів. Температура повітря буде від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Очікуються короткочасні опади. Температура повітря буде від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів тепла. У Дніпрі ранок буде безхмарним. Погода зміниться вже у середині дня, і небо вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Ввечері, можливо, пройде дощ. Температура повітря буде від плюс дев'яти до плюс двадцяти градусів тепла. У Харкові четвертого жовтня безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір очікуються похмурими. Ввечері, можливо, пройде дощ. Температура повітря буде від плюс семи до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла.
У Одесі у суботу протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Зранку до самого вечора йтиме дощ. Під вечір його змінить дуже сильний дощ із грозою. Температура повітря буде від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!